Нарешті настала довгоочікувана відпустка, і ми збираємось їхати в гори. Тому час вже збиратись, і я поступово буду вам показувати, які речі буду брати з собою. Ми будемо проживати в Яблуниці і їдемо всього на чотири дні. Отже, беру з собою такий невеличкий рюкзачок. Чим він мені подобається, тут дійсно багато різних відділів, і тут можна сховати речі першої необхідності. Наприклад, зарядні пристрої, павербанки, далі розчіска. В мене, до речі, Tangle Teezer. Дуже зручно брати в дорогу, тому що вона компактна. Ну і плюс не пошкоджуються зубчики, це теж дуже зручно. Далі косметичка, тут косметика першої необхідності, там зубна щітка, зубна паста, резинки і так далі. І сонцезахисні окуляри. Також беру чехол на GoPro. GoPro в мене знаходиться в чемоданчику. Ось, а це я вже вирішила сховати в рюкзачок. Документи. Беру і паспорт, і загранпаспорт. Чому? Тому що якщо я буду кататись на лижах, я буду орендувати і не тільки спорядження, але й одяг. Тому якщо у вас є одяг, то це дуже зручно. А так як у мене його немає, то відповідно, щоб взяти на прокат спорядження, потрібно буде залишити документи під заставу, що там і там. Або грошову заставу, тільки я не пам'ятаю, яка там сума. Гаманець, навушники. До речі, нещодавно придбала таку круту аптечку. Навіть я б сказала, що це для вітамінів, тому що тут є поділки, цифри, і тобто можна, наприклад, там випиваєш, там, щоб не забув, там три ставиш, там чотири і так далі. Але я її використовую чисто для таблеток, і навіть тут є такі наклеєчки, де можна підписати. І не знаю, як на мене, це дуже зручно, компактно. Далі беру з собою блокнот для записів. Раптом, якщо я буду в горах, до мене прийде натхнення, я захочу записати свої думки, ідеї, плани, тому беру з собою. Ну, обов'язково, щоб не замерзнути, шапочка, рукавички, теплий шарфик. Ну і переходимо до чемоданчика. У мене сорок п'ять на тридцять. Він дуже мені зручний. Якщо дійсно поїхати так на декілька днів, то все в нього поміщається. Тут навіть є замочок.
Ось, і, в принципі, так як ми будемо чотири дні, то, відповідно, речей немає сенсу багато брати з собою. Але все ж таки навіть і береш трохи речей, вже пів чемоданчика вже й немає. Беру таку кофтиночку теплу. Обов'язково беру е, топіки чорний, білий, це якщо під низ, під кофточку. М, такі чорні лосіни – це для того, щоб ходити по номеру. Бежеві джинси, гольфик. Ну, тобто стараюсь брати такі теплі речі, бо дійсно в горах буде ще холодніше, і щоб не замерзнути. Дуже мені сподобалася ця кофточка, якраз її нещодавно придбала, вона така дуже тепла, і якщо навіть сидіти в закладі, тут є замочок. І чим подобається оригінальність в тому, що тут, бачите, з внутрішньої сторони коміра є навіть такий декор. Дуже класно. І що вона дуже-дуже тепла, тому замерзнути я не маю. Беру ще з собою спортивні штанішки, вони просто ще сушаться. І в неї буде така кофтиночка біла. У випадку, якщо ми захочемо десь посидіти в закладі і не хочеться вдягати там светри, гольфи, то хочеться вдягнути щось таке вже обтягуюче, тому беру з собою лонгслів на всяк випадок. Обов'язково купальник, тому що ми будемо в бані, хто зна, може в чани підемо, тому купальник необхідний. Також теплі носочки, ремішок, обов'язково колготки. Далі піжамка, в якій я буду спати, тапочки. Тут у нас балаклава, якщо будемо кататись на лижах. Ну і так як я буду знімати, беру з собою штатив. Зараз на даний момент я знімаю на нього, але він дійсно компактний, поміщається в таку коробочку і в чемоданчику дуже зручно. Макролінзу, я не знаю, вона, мабуть, мені не знадобиться, але краще взяти, бо потім, якщо щось потрібно буде, я пошкодую, що я тоді і не взяла. І така в мене ще косметичка, дуже мені подобається, така плюшева, м'ягенька. Тут у мене косметика по догляду за обличчям, тілом, ну та інше, дезодоранти і так далі.
Е, Також беру з собою і GoPro-шку, тому що якщо ми будемо кататись на лижах, дійсно дуже класні кадри виходять. Але я не знаю, чи мені навіть вдасться познімати на неї, тому що вона останнім часом щось і виключається, і включається сама. І, в принципі, ще додаткову батарею. І тут ще буде мікрофончик, на який я зараз записую. Нормально. Я й не помітила, коли вона випала. Ну і, в принципі, це все, що помістилось в чемоданчик, і навіть залишається трошки місця, але й додатково у нас ще буде і звичайний пакетик, де будуть там гостинці для наших друзів, з якими будемо також жити. І, в принципі, теж в дорогу потрібно розрахувати, що потрібно місце для якихось перекусів, бо ми приїжджаємо о дванадцятій годині дня, тому там поснідати потрібно. І, в принципі, це все. Я думаю, це ті речі, які мені знадобляться на перший час. Я також рекомендую завчасно мати якийсь список, підготуватись завчасно і внести туди ще термобілизну, оскільки я все в останній момент про це подумала, і я вже не встигла її купити. І, в принципі, якщо ви будете кататись на лижах, це дійсно необхідно.
Добрий ранок – це коли ти п'єш смачну каву. Добрий ранок – це коли ти п'єш смачну каву з видом на гори, насолоджуєшся краєвидами, цим гірським повітрям, це просто кайф. Сьогодні ми приїхали в Буковель, у нас в планах просто прогулянка, завітати на нашу минулу роботу в Буковельський скул. До речі, ми там з Сашею познайомились, ми працювали адміністраторами. Ось, ну і хочемо ще піти на каток і, в принципі, просто погуляти, насолоджуватись, відпочивати. А завтра вже підемо кататися. Ми вже покатались на ковзанці, тепер йдемо їсти. Дуже рекомендую, дуже круто, такі класні емоції, адреналінчик. І навіть я вже давно не каталась, пару хвилин і вже розкаталась. Навіть якщо ви будете вперше, можна навіть взяти інструктора. Один сеанс коштує шістсот гривень. Це сорок п'ять хвилин. Ми пішли за двісті п'ятдесят гривень сеанс. Ближче до вечора там вже ціни будуть дорожчі, але краще десь зранку йти, тому що менше людей, комфортніше кататись. А зараз ми вже йдемо пообідати, хочемо взяти якогось борщику чи супчику і далі підемо знову гуляти по Буковелі, насолоджуватись краєвидами. Погодка дуже шикарна, сніжочок. Дуже ми вдачно з'їздили. Замовили ми супчик з фрикадельками, таку чиабату, сирні кульки і два глінтвейна.
Зараз ми йдемо на одне із моїх улюбленіших місць в Буковелі, і це колесо огляду. Ось. Але не на саме колесо, а саме в кафешку, яка знаходиться під ним. Називається Сяйво. І там такий шикарний вид.
А зараз ми прямуємо на одну з наших найую... А зараз ми прямуємо на одну із наших найулюбленіших локацій в Буковелі. Це колесо Огляду. Якби була сонячна погода, то атмосфера Буковелю передалася у повній красі. Зараз трохи пасмурно, але ялинки припорошені таким сніжком, і атмосфера дійсно казкова.
Йдемо кататись. Ми вже взяли спорядження.
Неужели?
Нарешті. Хотіли покататися о восьмій тридцять, йдемо в десять тридцять. Ми вже готові.
Нормально.
Сьогодні ми нарешті вибрались кататись на лижах, і ми останній раз катались уже два роки тому. Погода просто шикарна. Сьогодні сонечко, але, правда, досить холодно. Мінус вісім. Але траси дійсно класні. Тому ми хотіли розпочати кататись десь о восьмій тридцять, коли запускаються підйомники, коли мало людей на трасах і траси ще не розкатані. Це просто ідеальний час. Але поки ми взяли прокат спорядження, прокат одягу, ну, це зайняло досить багато часу, і вже десята тридцять, і ось ми тільки зараз піднялись на сьому трасу. Останній раз ми катались два роки тому, тому трошечки підзабули. Тому зараз робимо невеличку розминочку і будемо робити перший спуск по семірці.
До речі, якщо ви взагалі не вмієте кататись, то перше заняття рекомендую брати саме з інструктором по лижам, який вас навчить правильно стояти, правильно падати, повертати. І взагалі техніка безпеки – це дуже важливо. Ми вже покатались на лижах, і після довгої перерви трошки незвично, ми втомились. Ми катались рівно три години, якраз взяли скіпас на цей час. Що можна виділити з плюсів? З плюсів дійсно класна погода, дуже гарні траси. І з мінусів вже досить так багато було людей. І тому що вже сьогодні п'ятниця, а найбільше людей п'ятниця, субота, неділя. Тому якщо ви хочете кататись, то рекомендую саме ранковий час, восьма тридцять.
І після активного катання на лижах теж дуже важливо вміти правильно розслаблятись. І баня – це саме той спосіб, який допомагає не тільки зігрітись, а також відновити сили, зменшити втому, зменшити навантаження після фізичних активних тренувань.